День єднання Білорусі. Факцію під такою назвою провели в Одесі біля пам'ятника Дюку на Приморському бульварі. Її приурочили до річниці протестів проти результатів виборів у Білорусі, які відбулися 9 серпня 2020 року. Переможцем яких оголосив себе Олександр Лукашенко. За даними поліції та організаторів, біля дюку зібралося близько 60 людей. Серед них громадяни Білорусі, які переїхали звідти через режим Лукашенка. Учасники акції почали збиратися біля пам'ятника дюку близько 19-ї години. Із собою принесли білоруські прапори, а також плакати з фотографіями минулорічних протестів. Олександр розповідає, тоді брав в них участь. Втім, у березні цього року переїхав до Одеси. Каже, сьогодні вийшов проти режиму Лукашенка. Он бы не придержався. Я думаю, і пара місяців не підтримка поддержка чинцільна со боку Росії. сожалению, пока Есть эта поддержка и финансовая, и моральная, и потенциально военная. Я думаю, события будут развиваться таким образом, что Беларусь будет более тесно интегрироваться с Россией, как бы этого не хотелось нам, и не хотелось даже, наверное, так называемому президенту Лукашенко нього, На жаль, немає другого вибору. Олександр не єдиний учасник акції, який переїхав з Білорусі до України. Дмитро каже, що поїхав з мінська у березні. Після того як його два рази затримували та катували силовики. Я був задержан в сентябрі і в февралі. Я був дважды Задержан при першому задержанні мені теж силовики применили неоправдану силу, сілу. Мені одвіли бочки. Я провів достатньо достаточно короткий срок в тюрмі, но. Uh, тоже пострадал, да. Демократно Очень демократно много людей было задержано. И первые дни и uh, и были переполнены тюрьмы нашими белорусами, которые выходили в камере в, кам... в одной маленькой камере на 15 квадратных метров. Они содержали по 50-60 человек есть, людей. Там нечем было дышать. Там невозможно. Демократно. Они не кормили нас, ничего. Они избивали до синевы людей. Білоруська, яка у цілях безпеки приховує своє справжнє ім'я та назвала журналістам Олесею, розповідає її знайомі зараз заарештовані, а їй вдалося втекти до України. Тут дівчина займається підтримкою репресованих на батьківщині людей. Люди сидять в тюрмах уже роки, суду. жидає суда. те, що офіційних шіст, більше 600, їх близько тисячі і більше. Людей, які… Преследованы по политическим, политическим мотивам. Я работаю в организации Полизекми, которая помогает. Это не организация, это проект, который был создан для того, чтобы поддерживать политических заключенных их семей. Мы... Предлагаем писать письма, предлагаем писать открытки, мы предлагаем делать какие-то символические жесты для того, чтобы люди знали, о том, что происходит в Беларуси и поддерживали людей. Під кінець акції її учасники пройшли колонну від пам'ятника дюку до колонади, де розтягнули прапори та запалили фаєри. Надія Хлушкова, Микола Яковенко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.